Є шанс побачити новий Saints Row. Це дуже важко повірити після провалу перезапуску двадцять другого року і закриття студії Volition в двадцять третьому, але схоже, що незабаром в розробку можуть запустити нову гру серії. Кріс Стокман, дизайн-директор першої Saints Row, каже, що йому запропонували зробити пітчинг для приквелу серії. Стокман ще давно покинув Volition, і зараз він працює в BitPlanet Games, яка спеціалізується на ві ар-іграх, що, звісно ж, дещо насторожило геймерів, які одразу припустили, що нова гра буде у ві ар. Втім, Кріс одразу розвіяв дані занепокоєння і запевнив, що це буде не ві ар-проект і взагалі він планує повернути серію до її коріння. Пізніше з ним зв'язались пі сі Games N, яким Стокман сказав, що був директором Saints Row один і вважає, що серія занадто відійшла від оригіналу. Він повністю розуміє, чому Volition пішли цим шляхом, але в кінцевому підсумку вони ніби загнали себе в кут, з якого не можуть вибратись. Спочатку Saints Row була серйозною кримінальною драмою, але чим далі йшло, тим більше розробники вдавались до абсурду. Минулого місяця Стокман в інтерв'ю eSports Insider висловлював своє невдоволення перезапуском двадцять другого року. Він заявив, що взагалі не розуміє, чому та гра називалась Saints Row. В тому ж інтерв'ю він і сказав, що в нього є ідея про приквел франшизи, події якого відбувались в сімдесятих. Гра показала зародження банди з першої частини. Тоді він, по суті, фактично на загал запропонував ідею Embracer і сказав, щоб з ним зв'язалися. І видавець, схоже, не втратив шансу і зробив це, а тому зараз все залежить від того, наскільки вдалим буде його піч.